One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya.
Здорово, з вами Headless Four, і зараз я сиджу, чекаю пацанів, і ми збираємося сьогодні поїхати на озеро на велосипедах. От мій велик вже стоїть готовий, я сиджу біля свого будинку і чекаю тих придурків. Як завжди, вони сказали, що через 20 хвилин зберемося, але
2 hours later.
я їх дочекався! Я їх дочекався.
Здорово.
Максик! Ємка! Дочекаємося Остапа. А він сюди прийде, він знає взагалі? Не? Ясно.
Великий.
Остапчик приїхав, от, Остапчик, привітайся. Все, ми видвигаємося. Уіу. Уіу, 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 уіу.
Так можна?
На, врізався. Какой звук. Та бля, ну ти їдеш на нас, підер. А ні, не їде. Я так буду всю дорогу їхати. Мяу, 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 Макс, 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 мяу. Єма, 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 мяу. І задниця Остапа. Зараз ми знаходимося на мості, на якому Саня якось ночі пісяв, от з тамтої сторони. Мене пацани попросили зачекати, бо відбувається заміна велосипедів. Там я пісяв, десь там було. По коням! По коням! Уеу, Ємка! Уеу, Макс! І Остап! І той Саня, блядь, ті педалі зараз крутане як. Все, я пігнав. Тихо. На мості без рук, бо треба витерти водичку з лобешника. Дивіться, яке тут точило. Полетели! Уи! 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 У! Мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам. Притормажуєм. Максик спотів.
3, 2,
1.
З вами Headless Four, і ми знімаємо випуск возик.
Ми приїхали. Це було важко, але ми приїхали.
17 кілометрів є.
Ми змогли це зробити. І Остап передасть вам привіт.
Норм так погодка, да? Ми просто пиздец як накупались.
І ти пізда, всім пізділом на.
Ми накупалися просто от души, прям вообще, да? Прям, ну пиздец. Погодка, короче, трохи испортилась, і ми стоїмо.
Подивися на мою прическу, клас.
Секс.
Я тепер так буду ходити.
Салатик, блядь! Не-не-не-не-не-не. Остапі не хаває. Ну що ж, ми зібрались і валим додому. Я поки що познімаю блискавки.
Тихо, там футболка мокра в говніще.
Щось воно не блискавка, не блискавка, ніфіга.
А? Танцюйте.
Нет. О!
Чого?
Я заснял! Танцы до утра!
Танцы до утра, танцы до утра.
Тихо, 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 саме цікаве.
Тихо, тихо.
Да-да-да.
<laughs> Рагуль.
Я дойду.
В шльопках Рагуль.
Да-да-да.
Як думаєте, допомогти йому? Мені здається, йому не треба допомагати.
Ні, не треба. Я завжди сам.
Разобрался.
Погодка трошки вже змінилась знов. І ми вже трохи мокріємо, вже дощик почався. Там Максюша ззаді, спереду Ємка і ще далі Остап. А в мене музичка. Прикольна погодка, да? А, блядь, ззаді бібіка! Вообще, Єма тільки що в таку аварію попав.
Та не знімай, Сань, не знімай, блядь, там жопа.
Але він вижив, я йому дав свої шльопки, тепер все буде нормально. Поцарапав пацан собі ногу.
Люба.
Остап нас кинув вообще жорстко.
За Остапом, коротше, батя приїхав, він взяв всі в машину і поїхав, прикиньте.
Та ладно, він тут збоку чекає.
Їду, мене ця нога так от спадає, я отак от їду, отак от. А ця нога далі на педальці, отак от далі, цим вперся в руль, і типу так от мене так віляє, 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 і я так на тормоза і став.
Все, що я побачив, це Макс, коротше, зупиняється, я так збоку його хочу обганяти і дивлюся, Єма так от боком стоїть. Такий, ай, ножка болить, я такий, понятненько. Тут була калюжа крові отам от. Але вже не видно.
Відкусив.
Він поняв, що Остап його розводить.
Остап хан.
Чисті, правда?
На, не снимай.
Не для преси, не для преси.
Да.
Все, це я не хочу.
Да, а не на камеру схавав, от падла. Остап не вірить нам, що Теда не існує справжнього.
Та ясно, що його нема?
Як він сказав?
А я слушаю, да?
Як він сказав? Як це?
Каже, такий Остап стоїть, щось ми говоримо про фільм ТЕТ 2. А він такий каже, типу питається, а як типу, вообще зняли?
Що, тебе вообще нема?
Як то вообще зняли? А ми типу такі кажемо, та комп'ютерна графіка все рішає. Остап такий стоїть, і така боль в очах, він такий, а що Теда немає?
Ні, то що тебе взагалі нема?
То що те дочина? Боже, а як Остап вчора на пацана почав кричати Рон, Рон.
Ішов рижий пацан.
Тебе не...
Рижий пацан ішов. Ми грали в футбол. І Остап на нього почав кричати Рон, Рон.
Рон до Рона кричав.
Ми, коротше, рішили не їхати, рішили просто сісти в поїзда.
Маєш бабло?
Да? Багато. Ми вже вийшли з електрички вийшли і їдемо з п'ятого парку вже на Левандовці, рахуйте. Тут Ємка махає, там спереду Остап і Макс. Уї, ворота, я через них проїду. Уа! Ми приїхали з озера, ми вже передягнулися, потусили, і тут мене харить Остап.
Начни с себя.
Скільки ти маєш?
Напоследок я скажу.
Скажу.
Право, нам направо.
Направо, а чого направо?
Треба до діда прийти і занести йому подушечку, щоб йому спалося гарно.
Ок. Ок. Ми в центр не їдемо. Хоча я не пам'ятаю, чи я говорив про це.
Ну, що він надо?
Да, нашої нам до нас вообще похлеще.
У нас Левандовка свій центр.
Йдемо в упак.
Єма, малой.
Тройку людей.
<laughs> Кажеш, музика 73, так хочеться почати строй.
А я люблю так робити. Охеренно.
Да, это ощущение.
Да, у нас брудно, сука, як піпка.
Для обжора, зразу два морозива беру.
Скільки тут вже грам?
Ямка баблом ще розкидується.
Мені треба.
90, 90.
Ще, дерзкий. Думаєш, ти блогер, і ти можна баблом розкидатися? А, лох!
Ну ти лошпет просто.
Лох это жизнь.
Діставай. Поняв, я тут?
От дивіться ногами, ногами.
<laughs> Сука, знав.
Підніми, будь ласка, все.
Ні, я його ногами брав.
Я собі візьму таке, можна отаке я собі візьму?
Сука, ти мене змусив перед собою на коліно стати.
Ти чуєш?
Дивіться, бачите, пише сардінки,
Єма.
Сардинки.
сардіна в маслі
І?
Єма, тут є морожка.
і сардінелла.
Тут є морожка для зомбаків. Дейзі.
Стоп, шутки травить. Я сьогодні пробував кетчуп, короче, з жовтих помідорів.
Кетчуп.
Во! Знайшов, вот він.
Апрільське яйцо.
Ніякої різниці між тим і тим.
То нема різниці? З херсонських
Вот, не вообще ніякої.
А колір червоний?
томатів.
Скільки ласка коштує?
Жовтий.
Ласка.
Жовтий колір?
Да, просто колір міняється і все.
Я хочу ласку. Оце. А, ніхіра?
Диви, тут його багато, ти стільки не з'їш морозива. Ти не з'їш, не бери, не бери, ти не з'їш стільки.
7,77.
Це дешево, звісно.
А пломбір Білорусі йде.
Ідемо, розтанемо морозиво зараз.
Я хочу пломбір Білорусі попробувати.
А тут є цей
О! Ніхіра не бере.
біла береза.
Немає, на жаль. Акція на чіпсончики, не знімай мене, сука. Це не для преси, блядь.
Купи собі коло і хоч хтось тобі скаже, що кльово з тобою.
Не пов'яжуть, то я скажу, що Єма мені дав.
<laughs> Серйозно? Він просто бере хавчик тут в гопаку і хаває. Я буду кататися на цій качельці. От на цій от.
Дама що Софія.
Бачите, вона низькопрофільна. Низькопрофільна. Тихо.
Моя сестра.
Ой, що ти розказуєш?
Моя любовниця. Софія, ти моя любовниця?
Погнали.
Софія, ти моя любовниця?
Єбать, як стрьомно.
Софія!
Я вас загіпнотизую.
До речі, тільки що два морозива схавав, вони були дуже смачні. Я не знаю, чи важлива вам ця інформація, але я маю сказати. Ця горка ще вище, як тоді в одному випуску я катався з одної горки. І цей. Ну, і ця бубка, вона здорова, ще більша. Як думаєте, я з'їду? Ух, єбать! Але там якось спуск був швидший. Я цар гори, я цар горки. Ми знайшли тенісний м'ячик.
Ми прям, от прям ти.
Да, ми. Ти вообще тут не причасний.
Опа! Оп, прийняв. Кто ты? Что ты? Чем пришла? Обі двійки пасет.
Під машину, під машину. Судьба решит.
Ні!
Судьба решила.
Все рішить.
Судьба все решит. Бля. Ну, ну. Давай, зможеш? Так, щоб, короче, переїхав.
Але ні, там маршрутка, там вже стопудово.
Ня.
Блять!
Давай, давай, ну.
Ні! Да!
Где?
Де він?
Вот там ж.
Где? О, знайшов. Мы долбоёбы.
Думав, що я хочу перейти. Ага! Естественно.
Диви, там ще їде.
Що їде, кидай.
Давай тільки резко, резко, резко.
Та йо. Зараз я вам покажу секретну доріжку, як я ходжу додому від пациків. Вот он этот забор. Зараз ми будемо через нього перелазити. Просто unreal. Сука, скільки тут всякого гімна, блядь. Опа. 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 От я в своєму дворику. Якийсь бомж там ходить. З вами були Headless Four. Підписуйтесь на нас на Ютубі, ставте нам лайки. Чим більше лайків, тим швидше буде виходити наступне відео. Підписуйтесь в Інстаграмі, слідкуйте за нашим життям. Все, пока!
Мои вырванные друзья, эй, эй. Мы знаем, ты хотел сегодня поспать, красава, эй, эй.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless for la-la!
Підпишись ти на нас. І постав нам палець вверх. І постав нам палець вверх, вверх. І постав нам палець вверх. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Підпишись ти на нас, на. Підпишись ти на нас. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу.